Всім привіт, ви на каналі Богдан Ткач. Як ви дізналися по назві відео, я буду знімати свої зуби вампіра. Чекайте, е, щось якісь неполадки, ну коротше так. Не, ну так. Отако. Коротше, зняв зуби. От такі у нас зуби є. Я їх купив ще, ну, дуже давно. Ще два роки назад. А на чому ще з вами був Богдан Ткач. Я ще хочу сказати, що на моєму каналі, о, на моїй сестрі є канал. Е, Принцеса Катя ТВ. Підписуйтеся. Пока.